Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Грисимчук-Жовтан. Вітаю. 10 людей постраждали внаслідок удару балістикою по Одесі. 7 людей, серед яких 3 жінки, наразі продовжують лікування в медичних закладах. 2 будівлі в рекреаційній зоні зруйновані вщент. Постраждали і житлові будинки, розташовані поруч. З мешканцями багатоповерхівок після удару спілкувались наші кореспонденти.
Квартира Ірини тепер виглядає ось так. У спальні немає вікон, у квартирі сильні протяги та холод.
Я как раз была на кухне, вот, услышала взрывную волну, прочитала в канале, что все пока чисто, и в эту секунду произошел второй взрыв, и просто все взорвалось. И я смотрю, туман, ну, пыль, просто все снесло, цветы, вот все, что было. Я буквально пришла только домой, поднялась по лестнице, так как не работала лифт, света не было. И в этот момент, в эти 5-10 минут как раз меня и случилось.
Два потужних вибухи повибивали скління у багатоповерхівці. У цей час Олександр Євгенович був вдома.
Я там стоял, то меня не долетело ничего, ни осколки. Я-то собрал, тут все было, все было в мусоре, в осколках. Все, потому что взрыв тут прямо вот где-то во дворе недалеко был.
Після оголошення тривоги у людей було лише декілька хвилин спуститися в укриття, каже консьєрж будинку, яка у цей час була на роботі.
Сирена про воздушну тривогу, і через 2 хвилини воно як бахнуло, двері повідкривалися взривною волною. І москітні сітки попадали, і люди почали спускатися у паркінг. А потім ще один прильот, як вдарив, це ще сильніше, то тоді вже ми всі в паркінг побігли. Трусилися і ноги, і руки, і волнувалися всі сильно.
У паркінгу постраждалого будинку ще вночі організували оперативний штаб. Людям видавали плівку та деревину, аби залатати побиті вікна.
Ми тільки вийшли з кімнати і жахнуло в цей момент. І нам пощастило, ніхто не постраждав. Стікла повилітали, це правда так, це воно і є. Ну, зараз все добре, от отримали плівку, зараз її все закриємо.
Сильні пошкодження в квартирі?
Ну, так, да, там таке панорамне остеклення, і його частина повилітала абсолютно повністю з морської сторони.
Вже зранку прибирання наслідків обстрілу продовжили. У міській раді підрахували, що пошкодження отримали близько 150 квартир.
На сьогоднішній ранок попередня інформація: від 500 до 600 вікон постраждало. Наша задача сьогодні убрати всі аварійні елементи, це вікна, двері, які можуть впасти.
У цьому ж будинку знаходиться і бізнес-центр. Частина офісів тут зруйнована вщент.
Утром приходишь на работу, и вот такое вот.
Работать негде. Сейчас идет спасение имущества, которое пострадало. Хоть что-то вывести, мебель, технику вывести надо в место, где безопасно.
Поруч постраждав також і палац спорту. В будівлі буквально не залишилось жодного вцілілого вікна. Це понад 1200 квадратних метрів скління. Подекуди обвалилась стеля. На момент удару у будівлі знаходились півсотні дітей. Тут проходили заняття з фігурного катання та хокею. На щастя, спортсмени встигли піти в укриття.
Я думаю, що десь за пару діб ми відновимо тренування.
Чим вдарили по Одесі, поки не встановлено, кажуть військові. Попередньо атака відбулася за балістичною траєкторією. До Одеси такі ракети долітають за лічені хвилини.
Це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів. В такому випадку ракета дуже різко заходить на велику висоту і вдаряє фактично вертикально. Її збити дуже важко.
Але й вночі росіяни не давали спокою Одещині, запускали дрони. Втім, до нас вони не долетіли, бо були знищені над Миколаївщиною. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Вадим Мірза, 7 канал.
На сьогодні найважча ситуація з енергозабезпеченням в Одесі, у Харкові, на Криворіжжі та на Миколаївщині. Про це повідомив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Міненерго повідомило про погодинні та аварійні відключення в кількох областях. В Одесі ж діють стабілізаційні графіки. На маршрути вийшло 50% електротранспорту. Роботи енергетикам додала і негода. Через сильні пориви вітру станом на 14:00 без електропостачання залишилися 22 населених пункти, із них 4 частково. Українські військові пошкодили ракетним комплексом «Нептун» великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» та розвідувальний корабель «Іван Хурс». Про це в коментарі Сьомому каналу розповів речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Атака відбулась кілька днів тому. Нагадаю, український ВДК «Костянтин Ольшанський» росіяни захопили в 2014 році в Криму та планували його використовувати проти України. 24 березня українські військові атакували також великі десантні кораблі «Азов» та «Ямал».
Можемо підтвердити, що було уражено два великі десантні кораблі – це Ямал і Азов. Ямал вже вийшов з ремонту, мав доєднатися до тих 5 одиниць, які вже в строю або ще в строю з 13, проте не встиг він доєднатися і разом з Азовом залишається далі на ремонті. Тобто характер пошкоджень ще встановлюється, дорозвідується, але можемо сказати точно, що вони є і що ці дві одиниці не боєготові. За уточненою інформацією, за добу до цього, ввечері 23-го, застосуванням протикорабельної ракети «Нептун» Було нанесено вогневе ураження по великому десантному кораблю такого самого проєкту 775-го Костянтин Ольшанський. Що стосується Івана Хруста, він отримав пошкодження кормової частини, де знаходиться розвідувальне обладнання, і фактично використовувати його за призначенням наш ворог так само зараз не може.
В Кілії поліцейський протаранив стіну житлового будинку, від чого загинув на місці. Його пасажирка в комі. Трапилось це в ніч з 25 на 26 березня. За інформацією Державного бюро розслідувань, правоохоронець був не при виконанні обов'язків та пересувався на особистому автомобілі. Легковик занесло на повороті, водій не впорався з керуванням і влетів в стіну кімнати приватного будинку, де спали господарі. 20-річна пасажирка, яка сиділа поруч з водієм, попередньо отримала закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, перелам правого стегна. Наразі вона знаходиться в комі в Кілійській багатопрофільній лікарні. В Одесі планують облаштувати ще 25 кілометрів велодоріжок протягом цього року. Про це заявили в міській раді. Там додали, що 5 років тому місто ухвалило нову транспортну концепцію, яка в пріоритеті має розвиток громадського транспорту та велосипедної інфраструктури. Наразі в місті вже облаштовано понад 127 кілометрів велодоріжок і велосмуг. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.